Люди із особливими потребами, таких в Україні більше 2,5 мільйонів лише офіційно, і тільки 16% мають роботу, хоча працювати можуть набагато більше. Тож держава створила гранти на підтримку роботодавців та людей з інвалідністю. Детально про них розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Від самого ранку на виробництві кипить робота. Тут шиють футболки.
Розроблені нами спеціально для військових, щоб їм було зручно знаходитись, скажімо так, в умовах, яких вони є. Вона використана з спеціальними швами, які не заважають носити.
А ще шиють спортивні костюми, шорти та одяг для дітей.
Це худі теж розроблено для наших діток. Ми розробляли одяг для дітей, які люблять футбол, які грають, і розробили принт.
Власниця швейного підприємства Алла Клічук. Вона відкрила його торік завдяки державному гранту. Закупила обладнання. Наразі тут працює п'ятеро людей, серед них Григорій. Він вже півроку працює закрійником.
Це в мене ножнички. У мене основна робота покроїть, настелить тканину, покроїть, скомплектувати і дати дівчатам в роботу.
У Григорія інвалідність другої групи. І тут спеціально для нього створили безбар'єрні умови, а держава компенсувала вартість.
Це заява, це дані людини, яка працевлаштована, наказ, а далі довідка МСЕК, програма реабілітації цієї людини, рахунок і оплата. Програма розрахована на 71 тисячу гривень. Ми скористалися трошки менше. Це безпосередньо обладнання, візки для закрійника, стілець, це ноутбук, де ми прописуємо з ним тканину.
Торік Міністерство економіки разом з Державною службою зайнятості запровадили спеціальну програму. Умови наступні. Підприємець працевлаштовує людину, яка має інвалідність першої або другої групи, а держава компенсує вартість облаштування місця.
Ми як держава компенсуємо до 110 тисяч гривень за кожне робоче місце. Це перелік обладнання, на які можна ці кошти спрямувати. І з початку року вже більше 400 роботодавців скористалися цією програмою, більше 500 працівників.
Цьогоріч планують працевлаштувати до 10 тисяч людей. Ельвіна Сидбулаєва, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.